Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Тризуб» Олександром Яковенко. Як можете прокомент- прокоментувати роботу команди сьогодні?
Е, Хлопці викладувались е, як могли. Я їм дуже вдячний. Дуже важко було грати е, дві гри е, поряд, е, дві ланки, ну, десять е, гравців.
Була у Тризуба більшість п'ять на три. Чого не вистачило для реалізації?
Ну, я ба- думаю, що не вистачило сил, перш за все. Якщо були б, були б вони дуже е, трошки посвіжіші, то я думаю, ми б забили шайбу.
Загалом сьогодні було більше видалення обох команд, ніж учора. Чому більше сьогодні емоцій, як вважаєте?
Це друга, друга гра поспіль. Е, е, ну, емоції зашкалювали, і як е, е, не, ну, не вистачало трошки сил, тому е, вилучались.
Дуже дякую. Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. З перемогою вас! Як можете прокоментувати роботу команди сьогодні?
Ну, хлопці працювали, як і вчора, тільки на перемогу і робили свою справу корисно, дуже гарно. І великий рахунок. Молодці.
Дійсно великий рахунок, але менше забитих шайб, ніж учора. Як загалом оцінюєте реалізацію команди?
Та ну дуже багато шайб, ну, вистачає.
Були моменти більшості і меншості для Кременчука. На щастя, не пропускали, навіть забивали. Як оцінюєте роботу в нерівних складах?
Ну, скажімо так, сьогодні получалося у більшинстві у, у хлопців, які грали, ну, скажімо так, які у нас на тренування ходять у білих майках, от вони сьогодні дуже гарно розігрували. Все у них гаразд виходило.
Тобто ви задоволені всім складом, як першими п'ятірками, так і останніми, так?
Ну, всі хлопці внесли свою ліпту в перемогу.
Дуже дякую ще раз з перемогою.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.